Кабмін затвердив продовольчу безпеку України до дві тисячі двадцять сьомого року. Документ визначає три цілі. Перша – наповнення ринку агропродукцією. Робитимуть це завдяки підтримці виробників, зокрема органічної продукції, аби поступово заміщувати імпорт цих продуктів та відновлення підприємств харчової промисловості. Також планують поглибити співпрацю з країнами Євросоюзу, США, Британією, Канадою та державами Азії, наприклад, Китаєм. Друга ціль – доступність продовольства для всіх і зменшення витрат українців. Зокрема, тут йдеться про можливе державне регулювання цін. І третя – безпекові компоненти. Тут наповнення держрезервів, розмінування сільгоспземель, робота над відновленням логістичних ланцюгів та синхронізація аграрного законодавства України із законодавством Є С у різних сферах. Усього кошторис стратегії передбачає виділення на неї майже чотирьох мільярдів, п'яти мільярдів, перепрошую, гривень щороку до дві тисячі двадцять сьомого.
З нами на прямому зв'язку Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Дмитре, вітаємо вас. Доброго ранку. Новина від адміністрації морських портів про те, що буквально з'явилася вчора ввечері, про те, що за одинадцять місяців роботи українського морського коридору вдалося експортувати сорок мільйонів тонн агропродукції. Були часи, коли ми з вами прям дуже емоційно обговорювали рух українського зерна, а зараз ніби, навіть коли ти перебуваєш в Одесі, ти бачиш, як причалюють зерновози величезні, і ніби все спокійно. І ми чуємо інформацію про те, що ось стільки-то експортовано. Тобто ситуація з експортом зерна завдяки Збройним силам України, Міноборони, вона стала спокійною і такою сталою. Чи це щоразу все одно як порохова бочка? І оті цифри нам поясніть, будь ласка, сорок мільйонів за одинадцять місяців. Так наші аграрії, вони в прибутку?
Вітаю, Тетяна, Вадим, шановні українці. Ну, аграрії складно сказати, що вони у прибутку, тому що логістика минулого сезону коштувала досить дорого. Так, складними шляхами вона налагоджувалась, дякуючи всім силам оборони, коли у дванадцятимильній зоні перші судна могли виходити завантажені зерном. Цей рік ситуація змінилася, логістика стала дешевшою через те, що британські компанії страхові почали страхувати вантажі і самі судна, і більше судновласників вже мають можливості якби заходити на завантаження. Це здешевило логістику, але не на довоєнний час. Цей рік, згідно прибутку, скажу, що прогнозується, що аграрії Більше його отримують точно на багатьох культурах. На жаль, Харківський регіон от по пшениці показав погані результати через засуху. Там можуть бути і збитки чи в нуль продаж продукції. Сьогодні отримують прибуток, як і минулого сезону, аграрії, хто мав тваринництво чи перейшов на тваринництво, тому що досить непогані рентабельності є на молоці.
Пане Дмитре, і одне малесеньке питання на двадцять секунд. Ви особисто кавуни вже українські купуєте, зокрема ті, які стали вирощувати на правобережжі. Я все не можу зрозуміти, чому все одно дивний смак. Кавуни у нас в більшості своїй, вони приправлені якоюсь хімією, їх варто купувати в кінці серпня, чи що відбувається? Чи то мені просто невдалі якісь покупки випадають?
У мене так склалось, що я часто буваю в південних регіонах і в цьому стабільно споживаю херсонські кавуни.
Знаєте, де купувати? Ясно. Вам щастить і ви знаєте, де купувати. Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики, був на прямому зв'язку.